Оце все вийшло $250. Вони можуть забрати твій декількамільйонний будинок просто через те, що вони платили ці податки. Страхування на здоров'я, на машину. І це не те, що опція, у тебе немає вибору. І нічого в мене вперше є. Я замовила ще собі на ASOS. Ранку, мої прекрасні чарівні підписники. Я сьогодні разом з Ельфі. Ельфі, скажи привіт. Ми сьогодні дуже щасливі, <laughs> тому що в нас всю ніч в Флориді був ураган, особливо в Орландо, і в нас дуже сильно заливало водою. Навіть я пішла вночі подивитися задній дворик, і там реально по кісточки було води, вся трава така була, знаєте, як просто мочалка. Тому все пройшло, <laughs> все нормально, я цьому дуже рада. І сьогодні для мене неймовірно класний день, хоч він і такий достатньо лінивий, але я сьогодні оголосила набір на свій перший живий майстер-клас в США. Він відбудеться в Чикаго, і я в такому захопленні, тому що я це прописувала в своїх намірах, і я пам'ятаю, коли я проводила живі майстер-класи в Україні, у Львові, останній, який у мене був, це було просто настільки круто, настільки захоплююче, настільки тепло, що я в неймовірному передчутті того, що буде взагалі тут. Але я зараз прямо тестую дуже багато новинок в своїх моделях продажів в Instagram. І от знаєте, той момент, коли я навчаю тому, щоб заробляти в легкості, щоб вчитися помічати себе. Але кожного разу, коли я знаходжу систему, яка все більш і більш легка і проста, я ловлю себе на такому внутрішньому ступорі. Типу, ну тобто я ще менше працюю, а заробляю ще більше? Як це? Я не знаю, чи ви відслідковували такі якісь переконання в себе, але ось ці переконання стосовно того, що заробляти в легкості неможливо, навіть регулярно працюючи з ними, я в собі ловлю постійно. Тому я прям сьогодні лежала і думала, блін, у мене вже 45% груп на заможну для експертів, для запусків експертів закрито, а я жодного разу прямий лінк в сторіс навіть не подала. В мене не було ніяких прогрівів, я не розказувала про те, яка це крута програма і що це. Це просто було за рахунок нової моделі продажів. І я прям настільки надихнулася сама собою, і стільки всього відбувається крутого, що це просто unreal. Але ми з вами сьогодні поїдемо на тренування, підемо, погуляємо із Ельфі. Це кодове слово Ельфі, вона на слово гуляти реагує одразу.
Привіт! Що, гуляти? <laughs> А ще я поназамовляла багато подарунків, тому що цього тижня в нас буде Різдво, звісно, в Америці і всюди. І чи це буде на початку наступного. Коротше, в мене приїжджають всі подарунки, які я накупляла своїм друзям. Я дуже люблю робити подарунки. І мені здається, що це просто настільки розширююче відчуття робити ці подарунки, що я вирішила прям поділитися з вами. Також я вирішила цього року розіслати листівки всім своїм рідним в Україну, в Європу, всюди, де б вони не знаходилися. І сьогодні ми цим також будемо з вами займатися, поїдемо на пошту відправляти. Коротше, візьму вас сьогодні в свій звичний день в Флориді. І вже наступного тижня ми з вами заїжджаємо, тому що я зараз живу в своїх друзів, як я називаю Sugar Daddy Рома, але насправді це друзі, вони мої друзі, вони пара, і я живу в них, в їх прекрасному домі. Мені настільки сподобався цей район, що я вирішила тут пожити наступні місяці, поки я чекаю документів на виїзд в Україну. І хочу просто показати вам ці будні дні, як вони відбуваються, що нового. І вчора, я хочу поділитися з вами цим секретом, вчора я подала заявку на навчання в одне неймовірне місце. І якщо я отримую грант на це навчання, це буде реалізацією ще одного мого наміру, і доведеться писати нові. Але просто, просто пошліть мені промінчики щастя і любові, тому що я дуже сильно хочу, щоб я там опинилася. Тому що це буде просто найбільшою мрією за останній рік. Погнали в мій день.
Я вже приїхала на пілатес. У мене півгодини ще є для того, щоб побути з собою.
Я замовила ще собі на ASOS дуже-дуже прикольний лук, тому що я його вже підібрала собі на Чикаго, на мій майстер-клас. І я покажу вам, як тільки він прийде, тому що він має прийти, по-моєму, завтра якраз там джинси, джинсова спідниця, дуже прикольна блуза, корсет. Коротше, я в неймовірному очікуванні, тому будемо з вами робити такий haul. Я сподіваюся, що вам такі формати <laughs> також заходять. Ще прикольна штука, тому що на пілатес, куди я ходжу, необхідні спеціальні шкарпетки. Шкарпетки $15 коштують, такі вони з липучками внизу, щоб я могла на самому тренажері, типу, щоб не було слизько, щоб я могла не скользити по самому тренажеру, тому що там дуже багато різних тренувань, різних вправ якраз таки відбувається за рахунок того, що ти впираєшся міцно
В тренажер. Тому їх, <laughs> коли я забуваю ці шкарпетки, я купую нові і так кожного разу. Але дуже цікаво, тому що я ніколи на такий пілатес не ходила. Hey. Для мене ці уроки пілатесу такі цікаві, тому що мені завжди здається, що ми робимо щось таке, знаєте, малоінтенсивне, дуже, дуже повільне, <laughs> але кожного разу в мене руки і ноги просто трясуться. Мені неймовірно подобається, тому що реально навантаження відчувається класне. Не той район, це ми тут недалечко від нього, але просто ці озера, фонтани, тут прям в Флориді класика. І головне, біля кожного написано «Не підходьте, бо алігатори». Але зона сама дуже, дуже симпатична. Хоча у мене район, той, де я буду орендувати квартиру, в рази, в рази красивіше. Прийшли на районі, на озеро.
У нас на районі.
Да, я тут заохочую Рому Ютуб свій робити.
Названня дракони.
Тому що цей, давайте йому вогників понакидайте, підтримайте Рому, того що реально класний буде ютубер.
Да.
Ну,
Ютубер.
допушимо його.
Пуш, пуш, пуш.
<laughs> Дуже красиво.
Я вообще шикардос. Шашерма.
У мене дуже схоже озеро там біля дому буде. Я вам покажу, як поїдемо.
Да, вот
Отам далі воно, да? Теж з крокодилами.
да, тут везде крокодили. Так що обережно.
Там уже одного бачили з Ромою.
Обережно, лівобережно. Обережно, лівобережно, двері зачиняються. Наступна станція Лісова.
Да. Рома сьогодні ввечері виходить, кричить мені. Виходжу. А він каже, чого ти така лінива? Давай шурувати, каже, ходить. Я кажу, Ром, нічого, що я тільки з тренування повернулася, а ти вдень <laughs> спав цілий день.
Я працював на кроваті.
А він такий, о-о-о.
Я працював на кроваті, як там.
Як ти працював?
Ну я перевіряв качество матраса, оцінював від 1 до 10.
Чим ти працював? Ага. Угу.
Мені потрібно там количество часов надо належати на матрасі.
Коротше, дівчата, ніколи не визнає свою провину. Ніколи.
Ви ж мужики. Мужик никогда не скажет, что он не прав. А буде blame когось.
О, so sweet.
Ну, так це прав? Ой, моя. А я
Краса. Отак, ото, то молодець. Отак. <laughs> Дивись. Отак, красуня. Так мені цей райончик подобається. Я знов забула, як він називається, але дуже красиво. Ніть просто. Як у відчайдушних домогосподарках. Цікавіше, що у мене якраз за останні 2 тижні, і якщо все вийде добре з тим навчанням, про яке я вам казала, то в мене вийде, що реалізувалось 3 наміри. Тому що я хотіла дуже сильно жити в якомусь такому дуже американському районі, з такої прям американських фільмів, це раз. Друге, я дуже хотіла вже робити свої живі зустрічі в Америці, два. І третє буде навчання. І це просто unreal. Я неймовірно щаслива. Жуй повільно. Жуй. І нічого в мене вперше є. Шкарпеточка. Побачите, що вона буде робити. Доброго ранку. П'ю каву. Капець сонна чомусь. Вчора пізно лягла, Ельфі насолоджується життям, тому беремо вас з собою. Ранку я вже більш адекватно. Хочу вам показати дуже класний праймер, яким я користуюсь тільки декілька тижнів, але вже в неймовірному захваті. Це Dry Bar. І це все просто нереально круто. А замовила собі ще від Dry Bar такий спрей для об'єму, і мені якось не дуже заходить, тому не знаю, на любителя. Зараз я буду фарбувати і ламінувати собі брови. Чому? Правильно, тому що в мене поки немає тут такого майстра в Тампі, який мені класно зробить брови. Тому я це роблю сама. Чому? Бо я так хочу, бо я була візажистом і знаю, що з тим робити. Що, ми зараз їдемо із Ромою в лікарню, да, на перевірку.
На перевірку. Аналізи здавати.
Аналізи здавати. Ми говорили якраз із Ромою про те, що це, ну, типу, тут такого формату превентивного, типу, знаєте, як у нас люблять сходити в Сінево, здати аналізи, щоб знати, що все в порядку. Тут американці рідко таке Практикують, так.
Таке не практикують. Ну.
Ну і у них повністю якби медична система і страхування, воно на те також не налаштоване. Я в цьому році перший раз оформила собі медичне страхування, тому що той рік я була без нього, якось не заморочувалася. Тут уже розумію, що раз лишаюсь, треба зробити. І у мене страхування вийшло досить недороге в порівнянні з тими, які є, типу я $250, щось таке на місяць плачу. Але я чомусь думала, що медичне страхування в Америці, воно повністю покриває, ну, тобто ти умовно платиш ті 250-800, скільки там ти платиш доларів, і все. Ну, тобто, і ти повністю, тобі покриваються всі виплати. Але, як вияснилося, навіть маючи медичне страхування, навіть дуже наворочене маючи медичне страхування, воно все не покривається. Тобто це такий co-payment, да? Типу co-pay?
Ти платиш, ти кожен раз приходиш і платиш, типу, copay 60 доларів, 60 доларів. Лікарю, типу, і там аналізи, якщо там здаєш, типу, copay там 20 доларів.
$60. Там якийсь відсоток? А, просто
Да, а потім, якщо там, допустим, я робив scan, этот, CAT scan, ну, это, типа, МРТ, ну, не МРТ, воно по-другому MRI, і навіть не MRI, по-другому якось називається.
CAT scan. Да. МР. Ага.
То воно, типа, я за copay був 250 доларів, і я робив biopsy, от, і теж copay був 450, там якийсь відсоток, 10%, наверное, ти copay, типа, платиш.
Так. Ну, але це якісь, типу, ну, дорожчі процедури, да? Типу, якщо ти умовно йде, ну, тому що там біопсія, ці МРТ, це, по ідеї, ну, це навіть в Україні, типу, дорогі процедури.
Да. Да. Їх дуже тяжко, блядь, а що я не там став?
Угу. І виходить, що, ну, типу, зрозуміло, що якщо тебе особливо нічого не турбує, і тобі там треба сходити до лікаря, то там $60 заплатив, да, це як, типу, якийсь відсоток. Тобто, якщо ти взагалі, да, завжди платиш, тобто немає такого, що ти платиш, тому що от в Іспанії, наприклад, в мене мама, типу, там 800 доларів євро заплатила за рік і нічого не платиш.
Да, завжди платиш, завжди платиш. Нема такого, що безкоштовно. Ага. Ні, ні.
А тут система не така, при тому, що тут страхування на, як Спіро казав, да, страхування на здоров'я, на машину, і це не те, що опція, у тебе немає вибору.
Тут інше copay. Так, да, на все. Все, офіс, так же саме.
Ну, тобто ти маєш це, там, умовно, тебе зупинить поліцейський, в тебе немає страхування на машину, тобі випишуть штраф в кращому випадку, мабуть.
Робити. Ну, навіть якщо ти не заплатиш tax на хату 3 роки, і хтось за тебе буде її заплатити, то вони тебе заберуть просто твоє имущество.
Оце дуже класна штука. У Роми чоловік юрист, і чи це адвокат? Lawyer, коротше.
Lawyer.
І він розказував про те, що так виходить же ж кожного року, в кінці року у тебе є там 4-5 місяців для того, щоб заплатити свої податки. І Спіро говорив те, що якщо ти декілька років не платиш три, всього три насправді, не платиш податки за будинок, хтось за тебе їх платить, то ці люди стають власниками цього будинку.
Три. Три. Достатньо три. Да, достатньо три. Хтось за тебе платить їх?
Тобто вони мають право подати, оскаржити, при тому, що це можуть бути абсолютно ліві люди, які просто з камери, типу, які в системі знаходять тебе, бачать тебе і просто платять за твій будинок, а ти там провтикав, не знаю, не встиг.
Да. Да. В системі бачать це все. Да.
І вони можуть забрати твій декількамільйонний будинок просто через те, що вони платили ці податки. Тобто тут система, вона дуже жорстка в плані виплат, але в той же час, ну, стільки таких є моментів небезпечних насправді от для іммігрантів, які не в курсі цього всього. Ну, типу, просто втратити будинок. Я вам ще запишу окреме відео на те, як у мене на credit score і, <laughs> на моєму Social Security, да, поклали на мене будинок і кредитку.
У тебе теж. І хто ви думаєте, росіянки?
Росіянки, да, дві росіянки сказали, що вони мої тьоті, і оформили на мій, ну, ідентифікаційний номер, це Social Security, будинок на 700 тисяч в Нью-Джерсі.
Да.
Хоч би якийсь нормальний взяли, я б його відсудила в Каліфорнії.
Дуже багато скамів і дуже реально, дуже реально, дуже багато.
Тому що я реально про це думала. Я така думаю, окей, якщо мені якийсь банк дав mortgage на мою цю, якби це було в Каліфорнії, можна було б в суд подати і виплачувати той будинок, знаєш?
Це треба було lawyer у, типу, я не знаю, це треба було lawyer hire, типу.
Ну, це треба було, да. Але я просто так злякаю, я рік цим займалася, ну, рік.
А в Каліфорнії lawyer, бля, якщо тут там дорогі, ну якби.
Так.
Ну, в Америці, щоб ви розуміли, а в тому ж бідні люди, вони не можуть собі дозволити працювати з адвокатом. Тому що адвокат, як правило, типу там консультація 400 доларів сюди, це консультація.
Угу. Доларів 400, да.
Якщо там такий кейс, якщо immigration, да, то він там від 10 тисяч до 15 тисяч доларів, типу, це якби, то есть, ну це тут якби дуже дорого.
Так.
Все.
Так.
Це не так, як у нас, що може, типу, кожен, типу, там майже. Тут ні. Тут там. Да.
Ось такі справи, так що саме
Америка, як кажуть, дві, як на мене, типу, це у цій медалі дві сторони.
так, 100%. Ну, тобто тут реально.
І одна сторона дуже кусається.
Так, тут правда треба, переїжджаючи сюди, бути підготовленим до таких моментів, нюансів, яких в Україні немає. Навіть те ж саме просто сам факт наявності кредитів тут необхідний для того, щоб мати свою кредитну історію. В Україні навпаки, в нас, типу, чим менше в тебе кредитів, якщо в тебе нема кредитів, тим більше тобі довіряють. А тут зовсім інша система, тому що ти ні будинок не візьмеш, ні де ти орендувати не зможеш будинок без нормальної кредитної історії. І це, звісно, дуже багато таких нюансів.
Ну, якщо, ну, я так розумію, що предпосилок цього було відео після того, що він зняв.
В Костко скупились і йдемо з Ромою, говоримо про те, що набагато дешевше все-таки тут скуплятися. В тебе має бути membership, і от оце все вийшло $250. Ну, реально дуже вигідно. Те, що в Сан-Франциско, типу, ти коли скупляєшся на $150, це так, чисто на день. <laughs> На одну людину. А, ну, типу, тут прям повноцінно все купили і 250.
Це Флорида, це Флорида.
Ну, це Флорида, але я не скажу, що ціни на продукти прям сильно різняться. Мені здається, що це Costco.
Ну, не знаю, Costco, да.
Ну і навіть бензин, ти кажеш, тут є також заправка, якщо в тебе є membership, ти можеш дешевше заправлятися. І постійно черга. 3,16, да, ми дивилися?
Тоді 3,15.
3,15, а в Сан-Франциско щось було, типу, 4 з чимось. Ну, понятно, да, Сан-Франциско, але теж зручно. Мені Флорида подобається все більше і більше, Ром.
Це я ж кажу, я скажу, блін, ну нахрен, буду тут, останусь з вами. Ой, бля, вілка впала.
А Рома так і хоче, щоб я лишилась. Він постійно мені каже: лишайся, лишайся.
Що впало?
Нічого. Вирішила цього року розіслати листівки всім своїм друзям, батькам, родичам, родичам хлопця. Ось в такому форматі замовили з Ромою на двох. Тут їх дуже багато, різноманітні. Зараз я вам покажу. Зацініть, які красиві. Мені вони нагадали листівки із мого дитинства. І що прикольно теж, те, що тут одразу конверти до них ідуть, такі червоні. Як на мене, дуже по-американськи традиція, і мені б хотілося відновлювати якусь таку письмову. Письмову етику. Класно було, я пам'ятаю, як я в дитинстві збирала ці листівки, отримувала листи. І це, ну, щось в тому було таке романтичне, приємне, особливо коли з початком війни люди розкидані просто по всьому світу. У мене подруги, друзі в різних країнах. Це дуже класна традиція. І потім, коли в мене вже буде сім'я, я б хотіла також робити фотографії і розсилати, типу, саме фотографіями листівки. Зацініть. Конверти зелені і червоні, ось такі. І листівочки просто неймовірно красиві. При тому, що ми на Амазоні замовили, типу, $8 за всі ці листівки разом. Подивіться. Краса. Дуже красиво.
Доброго ранку третього дня. Я вже збираюся проводити розбори на цьому зручному ліжечку для своїх експертів. Я в супер неймовірному захопленні від того, щоб працювати індивідуально із дівчатами. І вчора я зрозуміла, що в мене всі місця на роботу зі мною на наступні 4 місяці повністю закриті. Єдиний формат, який можливий зі мною, це вже в групі на Заможній, де ми робимо з вами ваш перший запуск, де ми обираємо правильну модель продажів. Якщо раптом ви ще не в нашому чаті, де я даю неймовірно круту безкоштовну інформацію для експертів, то переходьте, будь ласка, сюди. Там же ви можете і записатися на роботу в групі зі мною. В нас ще є декілька місць. Уху! Що, давайте дивитися, що прийшло тут ASOS. Я зніму окуляри. Я тут замовляла трішки casual одягу і трішки одягу для того, щоб в майстер-клас в Чикаго виглядати красиво. Так, це моя спідниця, мої джинси, кофта і корсет. Давайте міряти перше, це, мабуть, джинси. Джинси. Ава. Супер класно, такі прямого крою. Зараз будемо міряти. Я так переживаю за те, що... Я переживала, що size не підійде. А вони... Oh my God. Я вгадала з розміром. Я ніколи в житті ще не купувала собі джинси. Так, щоб вгадати із розміром. А ну. Вау! Мені підійшли джинси, боже. Зацініть, які прикольні. Я замовила собі туфлі Alexander Wang. Неймовірно класні, такі з гострим носиком. І вони будуть супер класні під ці джинси. І під верх, який я вам зараз покажу, це корсет. Корсет ось такий. Але я хочу його вдягнути на блузу. Блузу я ще не купила, тому що я хочу, щоб вона була такого чоловічого крою. Але в мене є така атласна блузка, яку, в принципі, можна поміряти чисто для того, щоб зрозуміти, підійде лук чи ні. Але просто look at that! І прикраси. Міряємо спідницю джинсову. Я вже прям така рада за джинси, може спідниця підійде. Довга максі із таким розрізом.
Просту кофту під все білу оверсайз. Weekday називається. Я чула, що у них неймовірно круті кофти. О, вау. Да, це те, що я хотіла. Те, що я хотіла. Оп. І потім з якимись прикрасами, уявіть, тут. Дуже класно. Дуже. Клас! Haul вийшов зашибезний. При тому, що я за це все, по-моєму, заплатила $170. Ельфі вам передає привіт. Кажи привіт. Привіт, кажи. А я дякую, що були зі мною в цьому влозі. Побігла розбирати своїх експертів. Обнімаю вас і до нових зустрічей.